Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі Renault Modus з двигуном 1.2 на механіці 2006 року.
I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Даний автомобіль укомплектований двигуном D4F, який ставився на моделі Renault різних років виробництва з 96-го року до 2016 року. Тобто 20 років цей двигун, звичайно, з різними модифікаціями ставився на різні моделі цих автомобілів. Даний двигун має 1,2 літра, а конкретно 1149 кубічних сантиметрів з маркуванням D4F, 75 кінських сил, 104 ньютон-метра. В даному двигуні кількість клапанів 4 на циліндр, кількість циліндрів 4, да, тобто це 16. По суті, це старий блок з новою головою. Давайте ми відкриємо капот. Ось такий капот ми маємо. Досить невеликий. Тут, в принципі, нічого не видно. Тут є заглушечка, яка знімається дуже легко, тримається на чотирьох саморізах, і після того, як ви знімаєте дану заглушку, перед вами повноцінно відкривається доступ до двигуна. Даний блок є чугунний і навіть виробник не передбачив ремонтних розмірів вкладишів колінвалу та компонентів циліндропоршневої групи. Це досить надійний двигун. При цьому двигун має лише один розпредвал і існує без механізму фаз регулювання газорозподілу. Також даний двигун обходиться без EGR та регулятора холостого ходу. На єдиному розпредвалі, як я і сказав, є 8 кулачків, які попарно наводять впускні та випускні клапани за допомогою подвоєних рокерів. Гідрокомпенсатори в даному двигуні також відсутні, і регулювання теплових зазорів клапанів слід проводити вручну в 80 тисяч кілометрів, якщо у вас на бензин. Якщо ви поставили газ, то даний інтервал зменшується вдвічі, тобто в 40 тисяч кілометрів. Також зверніть увагу, що після даної процедури слід міняти прокладки впускного колектора та клапаної кришки. В даному двигуні є проблема протікання даної прокладки, протікання масла з під клапаної кришки, конкретно через цю прокладку, та масляного піддону. Але слід сказати, що протікання з клапаної кришки вирішується старим добрим герметиком і не впливає, в принципі, на розхід масла. Даний двигун завдяки своїй простій конструкції досить надійний та невибагливий. Проблеми, в принципі, виникають в нескладному електричному обладнанні.
Конкретно в цьому автомобілі після 2 місяців після покупки перестали працювати склопідйомники. Справа була в тому, що просто накрилася кнопка. Кнопка, до речі, була ще оригінальна 2006 року компанії Renault. Також перестало вмикатися дальнє світло фар. Причина цього було те, що просто шлейф просто перетерся і конкретний проводочок переламався. Це питання вирішилося просто перепайкою даного провода. Даний двигун 1.2 D4F встановлювався на такі автомобілі, як Renault Clio 2 та 3, Kangoo, тобі ж Nissan Cubistar, Modus, Symbol, Zalia, Twingo, Dacia Logan, Sandero першого та другого покоління. Трішечки розповім вам за деякі проблемки, які можуть виникати в даному автомобілі. Конкретно є не дуже надійна катушка запалювання, яка йде одним цілим з високовольтними проводами. Да, тобто, якщо щось накриється, то потрібно буде міняти все в зборі. При несправності даний моторчик буде труїти, якщо дана катушечка вийде з ладу. Даний мотор не любить морозів, не любить холода. Деякі власники на форумах пишуть, що він може тупо не заводитися при мінус 15 градусах. Також різні датчики можуть виходити з ладу. Це Renault, і вони не стоять якихось космічних грошей. Це міняється досить швидко, легко і за достатньо адекватний бюджет. Датчик положення колінвалу може, грубо кажучи, глючити. Якщо він перегріється, може бути таке, що машина перестане заводитись або просто заглохне. Після того, як датчик охолодиться, даний автомобіль знову заведеться і не буде ніяких проблем. Але це свідчить про те, що даний датчик вже слід замінити. Також можна сказати, що незручностями експлуатації даного автомобіля є незручний доступ для заміни лампочок в даних фарах. В даних фарах, як ви можете побачити, є 4 лампочки в кожній фарі, і якщо будь-яка з 4 лампочок згорить, єдине, що ви можете швидко поміняти, це лампочка поворотника. Сама фара зроблена таким чином, що ізнутрі ви кришечку зняти зможете, лампочку виняти зможете, але щоб замінити дані лампочки, вам потрібно буде знімати бампер. І я не жартую. При хорошому обслуговуванні даний моторчик може виїздити більше 300 тисяч кілометрів. Єдине, на що слід звернути увагу, це те, що потрібно заливати якісне заводське масло. Що стосується ременя ГРМ, він ходить до 120 тисяч кілометрів. Не слід забувати його, звичайно, дивитися при кожному ТО на його стан. В даного двигунчика 55 кВт та 75 лошадок. І пік потужності досягається на 5,5 тисяч обертів. Що стосується крутящого моменту, то тут 104 ньютон-метра, і даний крутящий момент досягає на обертах 4250. Це нам дає те, що даний двигунчик любить крутитися, даний двигунчик є верховим. Це означає, що ви можете швидко їхати, ви можете мати якусь потужність, але Потрібно крутити даний двигун до максимуму. Що стосується динамічних якихось показателів, даний автомобіль їде 163 км на годину. Що стосується розгону до 100, скажу вам, що, звичайно, тут ні про які динамічні характеристики мова не йде. Заявлено, що 13,5 секунд до сотні. Звичайно, це дуже і дуже мало. Давайте я зупинюсь і попробую максимально, максимально швидко розігнатися. 5, 6, 4080 кілометрів. Четверта передача. Газ в пол. П'ята передача. 104 км на годину. 3,5 тисячі обертів. Будемо відтормажуватись. Давайте ми тут розвернемося. Плюс даної машинки, звичайно, це габарити, і ви можете розвернутися майже будь-де. Перший раз, коли я побачив дану машинку, я подумав, що це таке а-ля Смартік, а-ля Матіз, да, тобто дуже маленьке, дуже незручне, дуже таке якесь як табуреточка. Але поїздивши на даному автомобілі декілька місяців, я зрозумів, що дана машина є досить зручна для умов міських. Розход маленький, посадка висока, як ви можете бачити, і мені дуже зручно керувати даним автомобілем. Не дивлячись на те, що автомобіль є досить компактною машиною, його споряджена маса складає 1100 кг і максимальна маса 1610 кг. Розмір паливного бака тут складає 59 літрів. Що стосується розходу палива в даному автомобілі, я скажу, що по місту 7 літрів, змішаний 6 літрів і по трасі це 5 літрів. Да? Звичайно, хто як їздить. Що стосується підвіски, підвіска досить проста і надійна, можна сказати. Також немає якихось супер болячок або нюансів, на яких потрібно зупинятися. Міняється все швидко, досить недорого, звичайно. І спереді це Макферсон, це пружина і стабілізатор. І ззаді це напівнезалежна підвіска. Що стосується тормозів, то спереді це дискові вентильовані, а ззаді, звичайно, барабани. Що можу сказати від себе, що машинка нормально тормозить, немає якогось недостатку в цьому плані. Що стосовно коробки передач, тут п'ятиступка, тросиковий механізм і, звичайно, дана коробка не любить різких а-ля спортивних переключань передач. Тут, в принципі, можна зрівняти дану коробку з тою коробкою, яка була на Логані MCV. Я робив обзор, можете подивитися по даній ссылці. Коробка, в принципі, мабуть, ну, плюс-мінус така сама, вона досить не агресивна. Єдине, що тут агресивні, це оберти, дивіться. Газ палас.
І машинка просто їде. Да, от 4-5 тисяч обертів. Якщо вам потрібно, ви можете з неї вижати. Що стосовно на трасі машинка, звичайно, їде 100 км, це її швидкість. Якщо ви хочете більше кудись спішите, ви можете їхати 130 км на годину, при тому оберти будуть десь біля 4000. Дивіться динаміку. Третя передача, 3000 обертів, машинка, в принципі, ну, вона їде. Але, ну, звичайно, ви самі маєте розуміти, що вона нікуди не їде. Дана машинка комфортно вас буде переміщувати по місту, досить непогано по трасі, але більше на неї, звичайно, не потрібно сподіватись. Досить довгі перемикання, звичайно, тут швидше не переключиш, як би ти не старався. Газ в полу, 4000 обертів, 100 км на годину, п'ята передача. Що стосується обзорності і рульошки, обзорність дуже гарна, стойки ці, звичайно, трішечки заважають. Що стосується багажнику, багажник має 200 літрів в звичайному положенні задніх сидінь, не складеному. А якщо скласти заднє сидіння, то ви получите 1283 літри. Покажу, як розкладується заднє сидіння. Просто задня сідуха зривається, перекидується наперед. Вона дуже легенька. І дана сідуха просто падає вниз. Ось так. Таким образом, ви тут можете сюди загрузити, в принципі, досить багато речей. Це, звичайно, не Логан, який я знімав, але для такої маленької машинки це досить і досить зручно. От і все. Також досить прикольною фічею даного автомобіля є можливість задньої кришки відкриватися ось так. До речі, задні сидіння в рестайлі мають іншу конструкцію та вони мають можливість регулювання по посадці. Да? Тобто вони від'їжджають назад, і це доволі зручно для задніх пасажирів, але таким чином розмір багажника, звичайно, зменшується. Що стосується габаритів даного автомобіля і як ці габарити відчуваються в місті, я вам можу сказати, що довжина даного автомобіля майже 3 метри 80 сантиметрів, ширина майже метр 70 і висота майже метр 60. Да, тобто це такий квадратик, кубик, можна сказати, десь влазити в потік, перестраюватися, все дуже зручно. Кліренс даного автомобіля 12 сантиметрів, майже 12 сантиметрів на стандартних колесах, звичайно. І сказати, що його не вистачає, язик не повертається. Тобто я виїжджав на ці машинки і десь на природу ні разу нічим не зацепив.
Єдине, що особисто мені, я досі не звик, це паркування, особливо вночі заднім ходом. Чому так? Тому що ти наче паркуєш, обертаєш голову, а в тебе, грубо говоря, машина вже закінчилась. Просто потрібно звикнути до габаритів, але я досі, досі не можу звикнути. Що стосується з безпекою даного автомобіля, це те, що даний автомобіль увійшов в історію як перший представник, тобто це Б-клас, який набрав 5 зірок для безпеки водія, 4 зірки для безпеки дитини та одну зірочку для безпеки пішохода. Має в себе на борті 6 подушок безпеки, це 2 фронтальних, 2 бокових, а шторки йшли як додаткова комплектація. Зараз я вам покажу декілька відео з краш-тесту, які проводились раніше, і ви самі все побачите. Кузов автомобіля виявився досить міцним, що забезпечує гарний захист дорослим пасажирам. Системи пасивної безпеки включають двоступінчасті подушки безпеки, ремені з подвійними преднатягувачами та обмежувачами навантаження. Ремені задніх крайніх сидінь також оснащені преднатягувачами, щоправда, одинарними, та обмежувачами навантаження. Моє враження про автомобіль. Автомобіль досить полюбився. Він маленький, він ще раз маневрений, він, ну, звичайно, він не мощний і про ніяку динаміку говорити не слід, але машинка їде. Машинка їде, машинки ти не відчуваєш себе якимось ущемленим на трасі, на дорозі, в місті, і якби завжди можеш дати газу. Звичайно, оберти будуть там 5000 і тому подібне, але білою вороною на трасі ти себе відчувати не будеш. Автомобіль гарно рулиться в місті, ти гарно відчуваєш направленість даного автомобіля, якщо так можна сказати. Розхід досить маленький, звичайно, не самий менший, який може бути. Що стосується місця всередині, також я думав, що тут не буде в принципі місця, але проблем в принципі не було. Поїздки в село, поїздки на шашлики. Да, звичайно, багажник забивається отак просто, дуже швидко, але, як ви бачили, коляска влазить, ящики з інструментами, там з чимось необхідним влазить. Тут 4 нормальних, повноцінних місця. Даний автомобіль я, в принципі, називаю картингом. Да, він дуже прикольно рулиться, і на цьому автомобілі дуже, дуже і дуже хочеться крутити руль. Ми не говоримо про 1,2 і не говоримо про 13,5 секунд заявлених до сотні, але ми говоримо про те, що дана машинка за счет своїх обертів може тримати досить непоганий ритм їзди. Звичайно, це нікому не потрібно, і дані машинки беруть в принципі для жінок в більшості. Звичайно, даний автомобільчик досить-досить цікаво виглядає як всередині, так і зовні. Всі люди, які сідають за даний автомобіль, кажуть: о, а тут наче нормальний автомобіль, тому що ти реально сідаєш, перед тобою багато місць, тебе велика панель, куди можна поставити корисні вам речі.
Наче все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Якщо ви маєте якийсь опит в експлуатації даного автомобіля, якщо він у вас був і ви знаєте ще якісь індивідуальні косяки по цьому автомобілю, пишіть також в коментах, всім буде цікаво. Всім удачі, всім добра, слава Україні! Все, всім пока-пока.